Ведмідь, ти хулі так рано тут появився? Мужичок? Не, може, це і краще, да, якщо я зараз зможу піднятися до гори, е, що він мене не помітив. Ти мене, блядь, не бачиш. Ти мене не нюхаєш, ти мене не бачиш. Нюхай свою землю, сучка.
Need to find some place to escape this cold.
Тобі треба знайти місце, щоб втекти від ведмедя, а не від холоду. Не вийобуйся. Обережненько, потихесенько. Та йобаний в рот! Яка рука? Ладно, похуй, обережненько. А, ні-ні-ні-ні-ні, ні, лутаємося, бо ще почує, що, блядь, е- кров через вивих. Пішла гра нахуй. Та хулі ти там ходиш? Уйди звідси. Застряв на місці, стоїть. <laughs> Ведмедику, благаю, розвертайся на сто вісімдесят і пиздуй звідси. Ми отам можемо залізти, наче, але, блядь, від ведмедя ж ми ж не втечем ніхуя. Він швидше за наш. Чи є інший шлях? Та похуй. <laughs> Моя тупість і цікавість мені не дозволить пройти мимо ведмедя, коли так можна, знаєш. Давай, благаю, благаю, сонечко. Сонечко, благаю. Давай. Оп. Давай. Є, бой! Пішов я нахуй звідси, просто біжим, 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 біжим.